З крепкого сплаву роблять ці китайські брілки залізні. Малий катався, і тут виходить у нас перемикач швидкостей. Е, тобто взад-вперед перемикач. Він стоїть тут, це його улюблена іграшка, він їздив, поставив її отут. Вона впала, і якраз видно слід від одного колеса і від іншого. <laughs> Замкнула, перемкнула два провода. Це вже я розібрав, розібрали, подивились, згорів, е, згорів е, цей предохранитель згорів і запобіжник, тобто, і згоріло на е, контролері, <clears throat> згоріла ось одна, от відгоріла на три, на три піна. Одна відгоріла дорожка, ну, ми її запаяли, підключили, пробили, ну, воно не працює. <laughs> Мотор справний, акумулятори провірили справні. Ну, така ось маленька. Той випадок, коли думаєш, краще вона була б пластмасова, але, ну, така неприємність, але поправиться.